Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин про головні події понеділка. Говоримо далі. У студії працює Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні йтиметься про таке. Як відновлюють домівки після квітневого водопілля мешканці черкаських сіл.
І столи плавали, і холодильник плавав, і плита.
Військові за героїв, а війна – головна тема. Чому американський кінорежисер знімає фільм про Україну та з кого черпає натхнення.
Це справді важлива боротьба в світовому значенні.
Черкаський доброчинний фонд безоплатно стерилізує котів. Як скористатися послугою.
Єдиний варіант, гуманний і найкращий, регулювати чисельність котиків безпритульних – це стерилізація.
Жодна людина не звернулася по компенсацію після наслідків водопілля на хуторі Хрещатик, що у Мошнівській громаді, розповів Суспільному голова громади Богдан Шкарбута. Цьогоріч там 10 квітня вода з Дніпра вийшла з берегів і підтопила 20 будинків та прилеглі господарства. Що встигли вже відновити та як повертаються до колишнього життя місцеві, бачила Тетяна Зозуля.
У квітні цією дорогою можна було проїхати лише на човні рятувальників. Нині про водопілля нагадують зруйновані або пошкоджені паркани. Біля воріт лишилися речі, які винесла течія, як ось цей диван. Рівень води на подвір'ї місцевої жительки Ольги Крафт місцями сягав 2 метрів. Нині вона ходить босоніж по траві та показує рослини, які загинули.
Ці всі три ялиночки, вони були під водою весь той час. Ось цю мене взагалі не вийшло врятувати. Ялиночок 10 різних хвойних, це точно загинуло.
І показує те, на чому пересувалися по воді.
Це наша рятівна каяка, якою ми пересувались по території і між хатами, тут між тими, хто залишився на той час мешкати. Ну, бо без неї ми б, я думаю, що не впорались.
Додому повернули і 6 собак, які на той час довелося евакуювати у безпечне місце.
Їх вольєр вода знесла повністю. Ми просушили дві будки, хоча на 6 собак дві будки то замало, ну, але те, що маємо зараз.
А це будиночок відпочинку, показує жінка.
Води було отак. В цьому будиночку плавало повністю все. І столи плавали, і холодильник плавав, і плита.
Нині звідси винесли всі пошкоджені меблі та техніку.
Потрібно було повністю знімати всю підлогу і повністю перекладати наново. Перебиралися всі стіни, просушувались, все від грибка оброблялось.
Тимчасове ліжко змайстрували із піддонів. Нове чоловік виготовляє власноруч, розповідає пані Ольга.
Знайшли цікавий ескіз, купили балки.
Поруч ремонтують і авто, яке також опинилося під водою.
Розбирали, навчились повністю розбирати авто, витягати сидіння, всю підлогу, все ж ми розібрали тоді, все просушили.
Від постійної вологи постраждав і сам будинок, показує жінка.
Волога була близько, це все понабиралося і пішло вверх. Це все можна помити. Найстрашніше це те, що двері перестали нормально зачинятися міжкімнатні. А це значить, що десь пішов перекос будинку. Вода у нас є, і холодна, і гаряча.
Та пити її поки не можуть, говорить Ольга Крафт.
Ми їздимо і привозимо постійно питну воду. Ну, бо поки що ми вважаємо, що зарано вживати цю воду для харчування. Так, мити посуд, щось там зробити, помити підлогу, це так.
Підраховувати збитки не береться, каже Ольга. Головне, що залишилися живі. Не подаватимуть і заяву на відшкодування.
Ми ж розуміємо, да, що зараз війна в країні, тому звертати, щоб що? Купіть мені новий холодильник, ну це буде смішно просто. В мене цілі руки, цілі ноги. Заробимо і купимо новий холодильник.
Хотілося б, говорить, аби у майбутньому про такі події повідомляли завчасно і люди мали більше часу підготуватися.
Буде що відновлювати після такого потопу. Він дуже багато шкоди наробив.
Дорогу на хуторі відновили за гроші з місцевого бюджету, розповідає голова Мошнівської громади Богдан Шкарбута. На це витратили майже 200 тисяч гривень. Свої ж домоволодіння місцеві прибрали власноруч.
На сьогодні із зверненням про компенсацію до нас ніхто не звернувся. Ну, для цього є декілька причин. На мою думку, це одна з важливих – це відсутність нормальних правоустановчих документів на домоволодіння, що не дає їм можливості отримати гарантовані нами і мною, в тому числі державою, компенсації.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Ведуть базу кандидатів, які надсилають резюме. Наполегливих претендентів багато, але період для пошуку роботи нелегкий, розповіла Суспільному менеджерка з персоналу черкаської IT-компанії Анна Середіна. Подібну ситуацію галузь вже переживала. Це був період ковіду, говорить керівниця черкаського IT-кластеру Анастасія Негода. Тож для кого нині найкращий час для пошуку роботи, дізнавалась Ірина Філенко.
Нинішня робота в одній з IT-компаній перша, розповідає розробник Руслан Тараненко. Резюме, каже, надіслав до 10 компаній.
Я знайшов це місце сам, але це було ще, може, кілька років тому. Я тут проходив навчальну практику, і потім через кілька років Я сюди спробував подати резюме, щоб саме працювати. Тут я проходив курси для світчерів, щоб перейти саме на мову, на якій розроблюють саме в цій компанії. І потім мене взяли на стажувальний період, і я його успішно пройшов, і тепер я тут працюю.
Влаштовуватися у компанію почала у період повномасштабного вторгнення, розповідає менеджерка з персоналу Анна Середіна. За ці півтора року підхід до підбору залишився такий же, але є інші зміни.
На даний момент є дуже багато кандидатів, які самі, власне, там пишуть до нас, так, надсилають нам свої резюме, і тобто ми стараємося зараз також зі своєї сторони кожному допомогти. Все ж таки дуже багато тих людей, які до нас приходили, ми зараз дивимося, що вони все ж таки влаштовуються в інші компанії.
За останній рік світова тенденція і йде до того на IT ринку, що менше інвесторів, менше нових проєктів, всі чекають, що буде із доларом, із відсотковою ставкою, бо це дуже пов'язаний ринок.
А це впливає і на український IT-ринок, говорить власник IT-компанії Олег Пасько.
Якщо ми попередній навіть 2022 рік за інерцією дуже активно розвивались, наймали, у нас значно, ну так, помірно збільшився, виросла команда, але з початку року, і так я дивлюсь, мабуть, останні півроку ми майже не збільшились. Тобто хтось пішов, хтось прийшов, але розмір команди такий самий. Зараз компанії просто намагаються знизити свої витрати, звільняють тих, кого вони ось прямо зараз не можуть озадачити новими проектами, і наймають тих, хто може приносити ці нові проекти у компанії.
Спеціалісти високого рівня залишаються у попиті. Початківців теж наймають, але менше, розповідає IT-рекрутерка Оксана Шульга. Пошук роботи не зупинявся. Компанія продовжує наймати.
Зараз у нас є вакансії, ми наймаємо. Це і Java-девелопери, архітектори шукаємо, engineering менеджера, бізнес-аналітиків, менеджера product owner ів, тімлідів Java, Ruby і директора з business development у. Та є інші вакансії, там HR Ops і тому подібне. У нас є клієнти зі Штатів, Європи, Ізраїлю, Великої Британії. Вони всі підтримують Україну. Вони якби дуже захоплені тим, як ми продовжуємо працювати.
Зараз складний час для початківців у професії, але чудовий для навчання, коментує тему керівниця Черкаського IT-кластеру Анастасія Негода.
Якщо говорити про рівень middle senior розробників, то для них це зараз хороший час, якщо вони хочуть змінити роботу, тому що є багато вакансій саме для такого рівня спеціалістів. Багато клієнтів минулого року були дуже Підтримували дуже саме ті українські IT компанії. Наразі вони переглядають свої можливості.
Ну, звичайно, будь-яка криза – це час, коли щось треба робити, можливо, щось оптимізувати, але за рахунок того, компанії, які більш ефективно побудовані, вони, скоріш за все, зможуть якраз відібрати частку від тих компаній, хто погано підготувався до будь-яких кризових явищ.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Як збирають кошти на потреби військових у Черкасах, про війну та роль волонтерів. Такий фільм приїхав зняти американський режисер Крістофер Рокморін. Каже, раніше був воєнним кореспондентом в Іраку, Афганістані, а в 2014-му почав висвітлювати події і в Україні. На якому етапі робота та що з цього разу в планах відзняти, розповість Тетяна Зозуля.
У кабінеті Центру допомоги армії режисер записує розповідь черкаського волонтера про те, як виникла ідея розписувати снаряди і в такий спосіб збирати гроші на допомогу військовим.
Я пам'ятаю цю ракету.
Його реалізували торік, каже волонтер Антон Соколенко, тож нині ділиться успіхами.
Ідея виникла, тому що у нас не було коштів на що купляти гуманітарку, і от ми вирішили спробувати. Цей проект, він, ну, йому більше року, так. Ми зібрали вже 1,6 мільйонів доларів за весь цей час, і з американцями постійно потрібно спілкуватися, тому що американці – це найбільші наші донори.
Аби зробити підпис, потрібно задонатити, говорить Антон.
Донат найменший, він досить великий, $200. Найбільший донат – це вже у нас напис на літаку або наклейка на Міг-29, і він коштує 20 тисяч доларів. Два таких замовлення вже є. Поки що не виконані, але все досить скоро воно все буде.
Знімають, як плетуть сітки та виготовляють кікімори черкаські волонтери. Аби переконатися у ефективності маскувальних костюмів, чоловіки їх одягають і вирушають на вулицю.
Нашим гостям у даний момент показуємо нашу роботу, виготовлені маскувальні костюми.
За роки висвітлення війни в Україні більшу частину фільму вже відзняв, розповідає режисер Крістофер Рох-Морін. Нині, каже, в пошуку людських історій.
Well, this was a long time ago. I started covering the war in 2014 and 2015.
Я почав висвітлювати у 2014-2015 роках. Це були донецькі околиці, але вже багато часу відтоді пройшло. Ми сюди їздимо, спостерігаємо за людьми, бачимо неймовірну сміливість, неймовірну здатність знаходити сенс життя, навіть сміятись. Стійкість – це справді важлива боротьба в світовому значенні, і ми за нею стежимо.
Зі слів режисера, за декілька днів вони вирушать до військових, аби показати зміни за півтора року повномасштабного вторгнення та розповісти про життя в тих умовах. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
50 котів безоплатно простерилізує Черкаський доброчинний фонд «Доброкіт», розповіла його керівниця та засновниця Яна Тябут. Каже, з коштами допомогли бельгійські друзі, так хочуть боротися із котячою безпритульністю. Що потрібно знати, аби скористатися послугою, дивіться далі. У «Доброкоті» тиха година. Підопічні відпочивають, говорить його керівниця Яна Тябут. Кицька Мальвіна у своєму будиночку, Дафні біля котячої забавки, Доріс на пуфі. Спокій порушує обід.
І ми для того, щоб вони дружилися, ми їх годуємо разом.
Таке життя ці 40 котиків мали не завжди, каже Яна. В них, як і в людей, своя історія виживання.
Дафні приїхала із Соснового Бору, її туди підкинули. Ми вже років 7 займаємося котиками, яких підкидають в цей парк. Уже більше 40 ми звідти забрали, і от Дафні одна із них. Тойоточку ми забрали на гаражах, тому вона у нас Тойота.
Знайте, тут нагодували, утішили та стерилізували.
Єдиний варіант, гуманний і найкращий, регулювати чисельність котиків безпритульних – це стерилізація. І в такий час живемо, що в багатьох людей просто не вистачає фінансів на родину, вже не говорячи про котиків, яких вони там годують в дворі.
Тож, каже Яна, вона знайшла можливість запропонувати людям стерилізувати котів безоплатно. Говорить, допомогли друзі із Бельгії.
Вони не проти, що частину допомоги, яку вони нам надіслали, ми направимо на стерилізацію. І таким чином у нас з'явилося 50 місць на стерилізацію безкоштовно.
Перших тваринок вже принесли, нині ж чекають на решту, особливих умов немає.
Це можуть бути чиїсь коти, які живуть в родині, в домі, але в людини немає можливості їх стерилізувати. Неважливо, звідки це буде кішечка, тому що приплод, ми знаємо, що на вулиці котики взялися від домашніх котиків.
Як записатися на прийом, вказано на сторінці фонду у Фейсбуці.
Туди люди безпосередньо телефонують, називають кодове слово «доброкіт». Лікар говорить, на який день і на який час можна привезти тварину. Єдина умова, щоб тварина була обов'язково в переносі.
А поки пацієнтів приноситимуть, ці котики чекатимуть нового дому та господарів.
Красуня, Доріс, красуня.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Ось на цьому завершуємо. Піклуйтеся один про одного, а новини шукайте на наших сайтах Суспільне медіа. Завтра зустрінемося о цій же порі. До зустрічі.